До кінця року дороги перейдуть у розпорядження облдержадміністрацій. Так вирішили в Укравтодорі. Віддаватимуть те, що мають, і відремонтоване, і розбите. Дороги обіцяють здати разом із фінансуванням. Таку ініціативу готове підтримати і керівництво облдержадміністрації. Утім, за умови, що дороги вони прийматимуть разом із грошима.
Директор фінансово-економічного департаменту Загорняк, він дав пропозиції в Мінекономрозвитку з метою, щоб новостворена структура, замовник і фінансовий, хто буде утримувати місцеву сітку доріг, міг провести тендера. Тендера на експлуатацію і утримання цих місцевої сітки доріг.
Вони собі там пишуть, вони собі там пишуть, вони собі пишуть, а нам віддуватись тут на місці перед людьми і особливо в зимовий період. Я рахую, що зараз в зимовий період ніякої реорганізації бути не може. Бо нічого нового не створено, нічого нового не створено. І зараз підуть снігопади, підуть снігопади. Дорожник каже, то не наші, то їхні, і крайнього ми не знайдемо. Значить, є пропозиція товариству така, що поки ми не будемо мати чорне по білому алгоритму фінансування доріг, про ніяку передачу мови не може і бути.